Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Шинкаренко Анатолій Володимирович народився 29 квітня 1974 року в селі Лиман Перший Решетилівського району. Працював у місцевому господарстві трактористом, потім прибиральником території групи «Благоустрій» при виконавчому комітеті Решетилівської міської ради. До лав ЗСУ мобілізований 26 лютого 2022 року, воював на Запорізькому та Бахмутському напрямках. Загинув 11 березня 2023 року в місті Бахмут Донецької області внаслідок мінометного обстрілу українських позицій військовими Росії. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!